Так, друзі, всім вітання. Я приїхала від стоматолога, їхала в автобусі туди і назад і думала, мені прийшла ідея. Зараз для мене дуже важливо, у мене є канал «Стосунки, бажання, кохання, медитації» і є дитячі травми, зцілення душі. Дитячі травми для мене дуже сильно важливо. І це відео, напевно, запишу на закритий канал, тому що воно для мене дуже важливе. І ви можете вибрати будь-який канал, та сфера, яку ви хочете в собі пропрацювати. У мене багато є курс, там, який замінює психолога, дуже багато знайти покликання, все, все, що ви б хотіли. Ем, ще одне хочу сказати. Чому? <clears throat> Я відкриваю Інстаграм, у мене такий аркан, сильна матеріалізація думок, треба дуже обережним бути, що притягуєш в своє життя. Е, будь, Ева, будь тихо. Е, і я відкриваю Інстаграм, і там мені вилітає матриця долі, кармічний хвіст, дванадцятий в мене і третій аркан, там ще дев'ятка є. І дослівно пише, я залишила цей скрін в закритому каналі. дванадцятий аркан, булінг в школі, колектив, важке дитинство, стан постраждалого, в яку загнали з дитинства і не може вибратись, порушуються людські кордони, почуття справедливості, які жорстоко порушуються або травмуються. І третій аркан – травма, яка переходить в дитинстві від матері, а в дорослому віці до власних дітей. Ну, я стараюся все зробити, щоб ця травма, ну, яку я лікую в собі, не перейшла до моєї доньки. Ви знаєте, ще такий нюанс. Хтось має хлопчика, мріє про дівчинку і заводить собі там песика, чи, ну, як дівчинку, так, тому що хотів дівчинку. А в мене вийшла дівчинка, я народила, але щоб я хотіла свідомо дівчинку, дитину, у мене такого не було. Тобто все моє життя до двадцяти п'яти, навіть до тридцяти років було несвідоме. Саме тому в тридцять років це такий вік переломний, є оці періоди. І е, чому несвідоме? Тому що м, було якесь таке все в тумані, Ева, було все якесь в тумані, і не було такого, що я зараз хочу дітей, я зараз хочу вибрати цю освіту, я зараз хочу робити те. Все йшло по програмі. Добре вчитися, піти, сказали вийти заміж, треба скоро мамі внуків, зробити внуків, бо там будеш стара і так далі. Тобто в мене ніколи не було такого, що я обираю. І всі оці свої речі я мусила потім перепроживати, але вже з усвідомленням. Тобто не зубрити, а усвідомити ту свою професію, потім постворити аудіокурси, подивитися з іншої сторони, подивитися на сім'ю з іншої сторони, на дитину, на себе як на матір, як на жінку, як на, е, ну, повністю себе перепрошити, переродитися кілька разів, дійсно, протягом свого життя. Так, мені зараз тридцять три роки. Ем, і моя душа захотіла всі ці етапи перепрожити вже усвідомлено. Я наче з дитиною йду в садок, так, ходжу в садок, потім тепер ходжу в школу. І мені дають шанс перепрожити те, що я прожила а, в м, а, зазубрюванні. Тобто в мене таке враження, що ціле життя я зазубрювала, жила по програмі. Не було такого, що я роблю помилки. Треба, щоб все ідеально. Але тут не було про ідеально про харчування, тому що я навіть не знала, я дійшла до цього. Знаєте, хтось каже, що є люди-провідники. Дивіться, я зараз читала таку книжку одну по матриці долі, там оце все, що я бачила з дитинства, знала, що наші душі перероджуються, що ми тут вибираємо долю, нам стирають пам'ять. Ми навіть е, на підсвідомому рівні розуміємо, о, цю людину я собі вибрала, щоб вона мене зустріла в цей вік, в цей період і дала мені ось ці підказки, щоб моя доля пішла зовсім по іншому напрямку. І дійсно я таке і казала, що е, ти мені зустрілася, щоб ти змінила моє життя, щоб ти поміняла мене, е, щоб ти е, е, направила мене. Ми з тобою домовились в цьому житті перед втіленням, що ти зіграєш таку роль, дасть мені ключ, а далі я піду вже сама. І е, я все життя от до цього моменту лікувала оцю свою дитячу травму. Саме тому питання травм для мене дуже важливо. І я хочу зараз розібрати по пунктах. В мене зараз воно наче склалося в основну картину. Просто от ми живемо поколіннями. Наші батьки, дідусі, вони, от, це, моя бабця народилася в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, пережила Голодомор, війну, е, так, потім народилася моя мама в шістдесят сьомому році. І ось це покоління, ми діти покоління тих дітей, які народилися в шістдесят сьомому році. І ми постійно якби винимо маму, одну людину, а потім виявляється, що всі мами тоді однаково виховували дітей, всі тати так поступали, тому що розвалився союз, була це якби втрачене покоління. І це не мама наша винна, це те, що вона народилася в той період, в той історичний час, в неї були такі батьки, які на неї повпливали, вона мусила собі сама давати раду. Ну, уявляєте, душу кинути в той період життєвий, вона собі дає раду, родить дітей. Звісно, та душа зробить помилки. Отак, як я наробила помилки, не слухала себе, хребет, зуби і так далі, бо я щось хотіла. І так кожна душа, вона проживає так, цю молодість, яка проходить, проживає кохання, вибирає професію, народжує дітей, потім біжить за тими грішми, не цінує те, що має, отримує шістдесятку і хоче повернути молодість. А молодість не повертається, молодість не повертається.
І тепер ми не маємо винити своїх батьків. Ми просто душі, які обрали народитися в таких батьків травмованих і теж травмуватися для своїх причин. І я зараз хочу розібрати просто по пунктах, я собі в голові задумала, тому що це дуже важливо. Рани дитинства, що залишили після себе вісімдесяті дев'яності. Я буду розбирати дуже особисто на закритому каналі. Я буду розбирати, чому я це відео наступне, так? Це, певно, на відкритий канал, я закину його на дитячі травми. Знаєте чому? Тому що на відкритому Ютубі я не можу вам зараз так вивалювати душу, ем, бо це дуже особисте. А в закритому я точно знаю, що туди прийдуть люди, які не посміються з мене, які адекватно це сприймуть. Тому ось це наступне відео, я зроблю два відео спеціально. Ем, я залишу і розберу мене, як це торкнулося особисто, яка я була, отам буде детально показано, як воно впливає, і як, ну, ви будете мати, як то кажуть, реальний приклад. Реальний приклад людини, яка це прожила, пропрацювала. І я, ну, людина може бути за мене старша на двадцять, тридцять, сорок років. Але я в ній бачу, що вона ще маленька душа, маленька дівчинка, яка ще не виросла. Хоча вона старша за мене. Е, тому що ми, душі, ми вирішили втілити, втілитись і е, в, в минулому житті е, ти, я можу прожити сто життів, а ця людина, яка є е, моїм татом, дідом, ще чимось, прожила тільки десять життів. Відповідно, хоч я його внучка, але я можу мати більше життєвого досвіду і мудрості, тому що я перероджувалася вже сто разів, а він тільки десять. Але в цьому житті він, по суті, по системових шаблонах старший за мене. Е, і ось так, розумієте? Е, наступне відео, я прям собі його задумала, хто в каналі Дитячі травми, перегляньте. Це просто скарб і енциклопедія. Чекаю вас там.